Так сталося, що у нас грудень присвячений Збройним силам України. І в першу чергу сьогодні відбувається такий цикл заходів по професійній орієнтації наших дітей, учнів 10-11 класів. І сьогодні представлений наш Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова. Ми можемо побачити унікальні моменти, унікальне обладнання. Наші діти можуть поспілкуватися з викладачами, з курсантами, це важливо. І сьогодні у нас присутні також вчителі захисту України. Ви знаєте, що саме цей предмет виходить вже на новий рівень, він вимагає нових знань, нових вмінь. І дуже важливо, щоб наші вчителі мали сучасні знання і уяву не тільки по підручнику, але це і бачили. Сьогодні присутні біля 400 дітей. Організатором є департамент освіти Житомирської міської ради. І в подальшому ми теж хочемо орієнтуватися на інші навчальні заклади. По-перше, це комунікація, пряме спілкування, навіть те, що вони бачать своїх однолітків чи дітей, які перший чи другий курс, і вони теж обмінюються своїми думками. Я думаю, що з наступного року це буде для 8-9 класів, тому що ми розуміємо, що розпочинати саме ці заходи по професійній орієнтації повинно чим раніше.
Сьогодні до уваги шкіл там 11 класів представлені зразки озброєння та військової техніки кафедр як спеціального радіозв'язку, радіоелектронної розвідки, радіотехнічних засобів розвідки, радіоелектронної розвідки, от, ну і тому все інше. Також на сьогоднішній день діти можуть собі обрати в принципі, напрямок та професію, от, по якій будуть проходити навчання, от, також стати абітурієнтом і вступити до Житомирського військового інституту.
Я дивилася, як розповідали про безпілотники і про, ну, там, про дуже багато різної інформації. Було цікаво, дуже багато людей. Цікаво.
Я особисто сьогодні дізналася багато про розвідку, про те, як розвідують і яка це важлива на даний час професія.
В даній ситуації в країні це дуже важливо, щоб ну, хоча б якусь базу інформації про війська знати. Це, я думаю, дуже важливо.
Чи є у вас думки, можливо, пов'язати якось своє життя з військовою сферою? Чи
Ще якось не думала про це.
У мене були такі думки, так. Після таких заходів трошки починаєш задумуватись. Можливо, треба.
Побачили дуже багато цікавих речей. Нам розказали про реби, нам розказали про Інші системи, які наразі використовуються на полі бою. Насправді я вважаю, що це доволі важлива інформація в такий час, бо все-таки живемо ми у стані війни. Покоління, яке підростає, воно має знати, як з цим всім, так би мовити, взагалі ладити. Прям нового так то нічого, напевно, не було, бо я загалом цікавлюся військовою тематикою, цікавлюся новітніми засобами ведення війни і багато часу цьому приділяю. Тому, щоб прям нового, ні, але дізнався багато цікавої інформації про те, про що знав вже до цього.